Уському районі є декілька водоймищ, котрі підготовлені для купання відпочиваючих і відповідають санітарним нормам та вимогам безпеки. Один із них знаходиться у селі Горенка. Люди можуть отримати. Uh, уровень сервиса курортного, да, не уезжая там далеко за пределы Киева, даже можно сказать столицы, uh, пляж оборудован всеми средствами безопасного отдыха на воде. Установлены буйки оборудован плав средствами. У нас в штате три спасателя. У нас спасательные круги. территория все время очистится, отслеживается. Чистая вода. Ми чистим дно. Мы следим за тим, щоб оно було чистое, безопасное. Заход у нас чистый песок. Тоже это наша из обязанностей наших, чтобы мы здесь убирали і следили, ніяких в предметів не находилось. Відпочинок на таких водоймах допускається тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Як правило, всі адекватні, і всі розуміють, що цього робити нельзя. Но обычно люди не они вони можуть запливати то территорию, територію забуйки, територію, яку не купаться. В цьому случае спасатели на лодке просто к ним припливають, предлагают їм свою допомогу і доставляють їх обратно на берег. І так это може повторятися несколько разів. Якщо для вас головне культурний та безпечний відпочинок. То потрібно впевнитись, що на пляжі працює рятувальна служба та медичний пункт невідкладної допомоги, адже спекотне сонце чи різко охолоджуюча вода також можуть зіграти із відпочиваючими неприємні жарти.